Владиславе, третє протистояння Енергії та Хіта. Знову додатковий час. Тепер вже справа до серії пенальті дійшла. Багато голів. Такі свіжі враження, емоції від поєдинку.
Ну, дійсно, це вже наш п'ятий матч в цьому сезоні з командою «Енергія», і всі в основний час закінчилися в нічию. Тому приблизно дві рівні команди. Для вболівальників це цікаво, але ми повинні були сьогодні вигравати в основний час. У нас більше і моментів було, і нагод, і досить непогано ми захищалися, але два рази «Енергія» зрівняла з 5-4, тому ми будемо дивитись, розбирати, що сталося. А пенальті – це лотерея, і нам в цій серії більш пощастило, ніж команді «Енергія».
Додатково напрацьовано в тренуваннях, власне, пробиття серії пенальті.
Ну, працюємо над цим, але ви ж розумієте, що підійти на тренування і пробити пенальті, і підійти там в важливому матчі, ну, це більш така емоційна та психологічна навантаженість.
Дякую, успіхів вам.